Чи безпечно дітям на сумських дорогах? Майже сотня жертв у Д Т П. І це лише за поточний рік. Як уникнути травм і смертей, обговорювали шляховики. Чи знайшли рішення, знає Юлія Марковська.
На автошляхах області копітка робота. Малюють зебри, встановлюють знаки біля навчальних закладів. За півмісяця встигли попрацювати на двох десятках об'єктів, однак пощастило не всім. Пішохідний перехід біля Сумської шостої школи. Зебру ледь видно. Знак про те, що тут перехід присутній, а от про те, що поруч діти, немає. Подібна ситуація ще біля трьохсот сорока чотирьох навчальних закладів Сумщини. Щоб встановити один такий знак, потрібно майже півтисячі гривень. Грошей допоки немає, принаймні у Сумах.
При перерозподілі коштів ми будемо опрацьовувати всі навчальні і дошкільні заклади.
Сподіваються, що зможуть почати роботу після засідання виконкому двадцять четвертого вересня. Однак відсутність знаків – це ще не найбільше зло на дорозі. Ворогом дитини подекуди стає необізнаність у правилах дорожнього руху. Це причина кожної другої аварії. Лише з початку року у Д Т П загинули чотири дитини. З такою статистикою намагаються боротися інформаційною кампанією.
В усіх навчальних закладах обладнано куточки безпеки дорожнього руху. Це п'ятсот тридцять три навчальних заклади, і в дев'ятнадцяти навчальних закладах обладнані кабінети безпеки дорожнього руху.
Теоретичні ж правила руху дорогами сумські школярі розуміють.
Треба дойти до середини, подивитися направо і наліво і дойти до кінця, якщо немає машин.
На зелене світло.
Треба спочатку подивитися направо, потім вийти на середину дороги і подивитися наліво.
Нині даїшники шукають спонсорів для розробки шкільних світловідбиваючих брелків. Такі придбали і роздали учням торік. На думку інспекторів, такі засоби допомагали уникнути аварій. Юлія Марковська, Віктор Лапченко. На часі новини.